Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що за нещодавнім вибухом в українському посольстві в Іспанії стоїть Ерефія.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
Світ починає визнавати, що це Росія – держава-терорист, а терорист не знає кордонів. Сьогодні пані міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес розповіла на брифінгу про вибухові листи, які вже отримують в Іспанії. Вони використовують терористичні засоби, щоб залякати дипломатів. Вони намагаються припинити водопостачання в Україні. Вони хочуть припинити постачання електрики, щоб ми були в холоді та темряві. А це означає, що це виклик для всього світу. Тому весь світ, а Україна в першу чергу, жорстко відреагують на ці терористичні акти. Знайдуть та покарають усіх причетних до цього терору, підкреслив міністр Резніков.
Нові пакети з вибухівкою виявили в Іспанії. Під прицілом не лише українське посольство. Підозрілий пакунок намагались надіслати чільнику іспанського уряду Педро Санчесу. Водночас такі пакунки отримали і на військово-повітряній базі у Торрехон-де-Ардос. Також в іспанській компанії «Інсталаза», а ця компанія виготовляє зброю. Тамтешні урядовці оприлюднили перші факти розслідування, і от про них розпитаємо в Михайла Прудника, політолога, керівника міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайло, які деталі розголошує іспанська поліція і загалом скільки пакетів таких з вибухівкою вже виявили?
Отже, на даний момент Міністерство внутрішніх справ Іспанії повідомило про 5 пакетів з вибухівкою, які вдалося вилучити, знайти і знешкодити. Передусім, ці пакети були направлені прем'єр-міністру, <clears throat> міністру внутрішніх справ, також на військову базу, та яка військовий завод, який виготовляв, зокрема, озброєння і передавали Україні, а також авіабазу, яка ділилася розвідданими з українськими військовими. Ну і п'ятий пакет напередодні був знайдений надісланий в українське посольство, де постраждав працівник посольства, охоронець. З незначними пораненнями він був ушпиталений. Зараз він уже виписаний з лікарні. Із цих пакетів всі були безпечно знешкоджені і ніхто особливо не постраждав. Зараз поліція з'ясовує, наскільки вони були між собою пов'язані, але той механізм, який був закладений у пакунки, і так, як вони були оформлені, свідчить, що, ймовірно, їх готувала одна людина або одна організація. Водночас у Міністерстві внутрішніх справ Іспанії говорять, що поки що немає жодних доказів, що ці пакунки надійшли за меж Іспанії, тому, скоріше за все, це внутрішні надіслані іспанською поштою. Які ще дані? Давайте послухаємо, що говорять у Міністерстві внутрішніх справ Іспанії.
Матеріал саморобний і однаковий у всіх п'яти конвертах. Є враження, що вони були надіслані з території Іспанії, але я наполягаю на обережності.
En todos ellos. Respecto a las manifestaciones de la delegada ayer, yo lo que acabo de decir es que existe la apariencia de que han sido remitidos desde el territorio nacional, pero insisto en ello, prudencia, lo digo con toda.
Що стосується оголошення терористичної тривоги, я не вважаю, що зараз це необхідно. Ми знаходимося на ранній стадії розслідування. Було б ризиковано говорити про конкретні версії.
Тож конкретних версій поки немає, але ті райони, де виявили небезпечні пакунки, зараз ретельно перевіряє поліція. Вони оточені поліцією, виставлені додаткові кордони. Ну і також в Міністерстві внутрішніх справ Іспанії зараз співпрацюють із іншими міністерствами Європейського Союзу, щоб пересвідчитися, що подібних пакетів немає і в інших країнах ЄС.
Михайла, чи є підстави оголошувати терористичну загрозу з огляду аж на таку кількість пакетів з вибухівкою?
Поки що в Іспанії цього не планують, і, як заявили в Міністерстві внутрішніх справ, поки що немає такої необхідності, адже всі пакети вилучені і знешкоджені, і поки що немає явних ознак, що ще будуть такі пакети, ймовірно, їх було лише п'ятеро. Але водночас зараз перевіряється і ретельно і поштові відділення, і міністерська кореспонденція, адже вони могли бути датовані іншими датами і поки що ще не надійшли до адресатів. Тому зараз ретельна перевірка як у міністерських відомствах, так і в поштових відділеннях. Але знов-таки підкреслю, що потреби оголошувати терористичну загрозу в Мадриді не бачать такої потреби зараз.
Я бачу, що частина НАТО ще не готова, і це питання обговорювалось також в Бухаресті. Обговорювалося, звісно, не публічно, як і багато речей в натівському контексті обговорюються. В даному випадку всі рішення, подобається нам це чи не подобається, будуть прийматися всім НАТО. Рішення про постачання нам танків, чи то будуть леопарди, чи то будуть абрамси, рішення про постачання нових систем протиповітряної оборони. І я б, до речі, дуже хотів, щоб вони от припинили нескінченно боятися і сказали: от ми бачимо, що на Україну падають ракети. Ми ні з точки зору там політичної, ні моральної, ні власного нашої особистої, наших цінностей не можемо не забезпечити Україну зараз системами протиповітряної оборони з нашими командами. І хай українці навчаються в режимі реального часу. А якщо <clears throat> по цих системах буде Росія бити, то, звичайно, ультиматум. І в цьому ультиматумі має бути 1, 2, 3. І це має дуже чітко звучати. От цього ми поки що не почули. А рішення, знову таки підкреслюю, в даному випадку, подобається нам чи ні, буде прийматися в рамках НАТО. Нам би дуже хотілося мати лідерів. В Європі зараз Дуже-дуже бракує лідерів, і Німеччина могла б стати лідером Європи, поки що цього не відбувається. Але так само і в Штатах не прийняли це рішення. Це має бути спільне натівське рішення. Останній крок нам конче потрібен.
А чому тоді по IRIS-T були рішення тільки за Німеччиною, а не по НАТО?
А оскільки IRIS-T – це система, яка була <clears throat> зроблена спеціально для нас, її дістали з іншого контракту, і це система, яку нам безпосередньо передали з виготовлення. А ця система, ну, по-перше, вона вважається більш потужною, ну і вона набагато крутіша все ж таки. Петріот – це найкраще, що на сьогодні є у американців, там нові також розробляються, але зі стандартних так, найкраще. А по-друге, це те, що вважається вже частинкою потенціалу НАТО. Так, це питання політичне. Для нас з вами це питання дуже просте. Але в рамках НАТО воно обговорюється з точки зору, а чи не викличе це чергову ескалацію, а яка буде відповідь, а чому, і оце а чому триває достатньо, достатньо довго. І мені здається, що є частина західного світу, яка свідомо хоче уникати ескалації і тримати все навколо нашої війни з Росією, ну так скажемо, контрольованим. І завжди мій заклик до них дуже простий. Ви стримуйте Путіна, а не нас. І тоді у вас все буде добре. Так, звичайно, відповідальна політика потрібна. Але потрібно також розуміти, що перемогти цей режим без того, щоб піднімати ставки, також неможливо. І це буде або спільна перемога, або спільна поразка. Ніякої іншої не буде. І чим швидше всі там зрозуміють, тим краще.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.